Отже, вітаю, шановні військовослужбовці. Зараз у нас пройде таке тренування по ураженню повітряного противника від нашого спецпідрозділу. Безпосередньо у нас буде пан Макріс на Букінгемі, як, так би мовити, охороняюча ціль, так би, ну, грубо говорячи. Пан Кол буде на техніці Севич обороняти пана Макріса, ну а я на техніці Хантер попробую вас ліквідувати. Все в межах безпеки. По рації ми попередили решту екіпажу, решту особового складу про те, що у нас буде проводитися таке тренування. Тому можемо його розпочинати. Зараз я це все розпочну офіційно, і ми, так би мовити, сідаємо за штурвали і полетіли. Все, по коням. О, весело. <laughs>
Дітей. <laughs>
Та й таке. А, до речі, ти взяв пушку в руки, щоб воно тобі перемоталося, а я не встиг.
Да-да-да.
Зараз я скоренько це все зроблю. <clears throat> О, є. Так, пам'ятаємо за залпові. Чи це берейч, якщо я не помиляюся, так? А ну я попробую.
Ракети без наведення, да?
Да-да-да, без наведення. Все, супер. У мене вже все готове. Я зараз просто зі сторони ЗПС буду залітати, ну і ми будемо файтитися.
Може, ми відлетимо ближче до ЗП. Щоб, звичайно, не полетіло нічого.
Можемо тут, де РВ стоїть, знаєш, радіовишка. Щоб нікого не зачепити. Якщо так. Дивись, Макріс, я б на твоєму місці ховався за ну, типа, за цим, за колом. Ну, бо я тебе зараз спокійно збиваю і до відзені. І, типа, я, грубо говорячи, виграв. <laughs> Ну, це така тактика, тактика.
Да, десь там цей.
Ти просто собі десь там чиль, типу, далі за нього. А я його навіть не бачу, де він є.
Де він? А, все.
Я відлетів туди, де це.
А, бачу, бачу, бачу тебе. Ми можемо навіть над болотами, типу, постріляти.
Або вище.
Головне, щоб нікого не зачепити, розумієш?
Ну що, можемо пробувати?
Чекай, бо це виходить, ніби ми вдвох його ще атакуємо.
Да-да, якось вже нечесно йде.
Може і так. Може. А може він просто не в курсі, що так має бути? Все, let's go.
Ти даєш.
Що, все? В натурі? <laughs>
Да.
Все добре, я ще зараз Букінгем попробую збити. Це буде цікавіше.
Я поремонтую. Поремонтую.
Ми всі поремонтуємо, обов'язково, у нас ремкомплекти, у нас все є. Добре.
Я хоч попав тоді чи ні? Показав, що попав.
Ну, ти дуже близько був, типу, щоб ти розумів.
Я сів, в мене там 19%.
Ні, ну це добре. Це добре. Бо я думав, що я вже розвалив.
Техніка не постраждала. Все в рамках РП.
Це дуже добре.
Що збить тебе там?
Ти гониш? <laughs> То я зараз розвалюся. <laughs> Разом з тобою. Ти в курсі, якщо ти дуже близько підлітаєш, типу, і ракета тулить, то ж воно йде залпом. Ну, воно має свою певну хвилю, типу, дії.
Так нічия буде тоді.
Офігенно. Туда його!
Випрыгнув.
Так, а ну секунду, я приземлюсь. У мене тут форс-мажорчик маленький. Секунду. Так.
Да. Давай.
Да-да-да.